Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR, і сьогодні я вам покажу, як же ж побудувати секретний прохід е, в бібліотеці. Ну що ж, поїхали! Так, ну спочатку ж, як завжди, я вам покажу всі ресурси, які нам знадобляться для цього. Ось, як ви бачите, всі ресурси небагато, ми їх беремо просто і підбираємо зараз. Так, ну і після цього нам треба знайти невелику ділянку, просто якусь. Ось я, наприклад, знайшов ось таку ділянку. І починаємо будувати наш, е, нашу бібліотеку спочатку. Я вам покажу, ну, невеличку я побудую, а ви яку хочете, таку можете будувати, а потім зробимо е, прохід е, в цій бібліотеці. Так, я ось таку от бібліотеку невелику побудував, скажімо так, е, таку половину бібліотеки, можна сказати. Е, ну і тепер я вам покажу, що далі нам треба робити. Отут от ми відступаємо три блока, е, і на третій блок отут от ми ламаємо його і ставимо ось такий блок, е, ось, в принципі. Так, і позаду нього ми, в принципі, робимо ось так от. Ставимо ось таким чином е, три таких е, доски. Далі ми беремо redstone компаратор і ставимо його е, ось таким чином, е, щоб він, скажімо так, дивився ось туди, е, в ті три блока, тому ось так, ось таким чином ставимо. Ось, бачите, він тепер дивиться туди. Е, далі ми беремо redstone і от таким чином е, під'єднуємо його. Е, тут ззаду ставимо е, два липких поршня, от таким чином, щоб вони дивилися е, ось сюди, в принципі. Так, ну і далі нам, в принципі, треба тільки активувати цей механізм, тому беремо книжки і кладемо їх сюди. Е, дивіться, нижні полиці не будуть працювати, а якщо ви верхню покладете, то ось, е, наприклад, бачите, я поклав і воно спрацювало. Тобто воно, бачите, назад так е, забираємо книжки. Ось, бачите? Кладемо книжки, є, забираємо, все, і воно закрив... закривається, бачите? Тому ось так от кладемо, е, хай буде таким відкритим. І тут ми можемо якраз таки вже е, добудувати кімнатку секретну. Я вам покажу це зараз, просто зараз добудуємо секретну кімнату, і я вам покажу, як це все буде виглядати, в принципі. Так, ну ось я вже побудував таку невеличку кімнату. І як ви бачите, ми можемо отак от проходити в неї, тут можемо скрині потаємні е, полишити, потім вийти з неї, забрати там це і, закри... і вона закривається. Але як же ж ми можемо її закрити тоді, коли ми всередині, ви спитаєте? Е, ми, дивіться, що ми робимо. Ми кладемо от сюди е, блок любий.
І ставимо на нього важіль. Просто. Як ви бачите, дивіться, ми нажимаємо, і воно, як ви бачите, закривається. І, до речі, ми можемо е, оцю стіну таким чином закрити. Тепер ми можемо отак от відкривати. І в нас все це буде більш красивіше виглядати. Можемо ось так от зробити. І все, в принципі, у нас буде така стіна, не будемо бачити всі цих механізмів. І, да, ну, в принципі, ось так от. Так, ну що ж, вже будемо закінчувати. Е, Цей механізм було доволі легко побудувати і швидко, не, не потрібно багато ресурсів для нього, тому е, використовувати його можна класні бази потаємні робити. Ось, в принципі. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду дуже вдячний вам за це. Ну і до наступної зустрічі всім. До побачення!